Ну що, надіємося, ви нарозмовлялися, привітали один одного.
Так точно.
Якщо ще ні, то поверніться друг до друга, скажіть. Вітаю тебе, Бог тебе любить. Да? Слава Богу. Да, мені перевело Світланка, вічний, мені сказали. <laughs> Вічний. Добре, давайте починати. Як завжди, ми починаємо із слова вітального, да? Слова настанови на сьогодні. То сьогодні у нас старий заповіт на черзі. І давайте відкриємо пророка Єремію. Пророк Єремія такий був, 33 розділ, 3 вірш, 3 трієчки. Я його назвав так: Божа надія у важкі часи. І давайте прочитаємо. Єремія 33:3. «Поклич до мене, і я відповім тобі, покажу тобі велике та недоступне, чого ти не знаєш». Це Господь говорить до пророка, а значить говорить і до кожного із нас, хто читає ці вірші. І от життя, воно повне випробувань. Ви пам'ятаєте, той раз я починав служіння, теж говорив, що випробування, постійні випробування. І часом здається, що немає виходу. Бувало у вас таке? Бувало, виходу немає. Но, що говорить Біблія в цей час? Нам потрібно дивитися на Слово Боже. Біблія говорить: поклич до мене, і я відповім тобі, так говорить Господь. І ось ми давайте подивимось сюди, бо ми так беремо ці вірші і якось так пропускаємо їх мимо свого погляду. А тут говориться, якщо подивитися, тут говориться, що Бог не обіцяє, що Він убереже нас від усіх проблем, які будуть з'являтися на нашому шляху. Але що Він обіцяє? Він обіцяє бути з нами. Поклич, і я відповім, я з тобою. Варто зазначити, що Господь не тільки відповість, а ще й обіцяє показати. Обіцяє, я покажу тобі, ти поклич до мене, я покажу тобі велике та недоступне.
І от ми говоримо на Бога завжди: Бог великий. Я не знаю, як ви, а я завжди, коли починаю молитися, кажу: Боже, великий, Господь. І от такий цей великий Бог, і Він хоче навстіж відкрити для нас недоступне, те, що нам недоступне. І от треба зауважити, що це слово «недоступне», воно вживалося раніше, це тут, як в Біблії ми читаємо, воно вживалося як військовий термін. І це зараз дуже актуально для військових, які беруть якусь висоту чи ще що-небудь, а вона недоступна. І цей військовий термін, він употреблявся по відношенню до надійно укріплених, а тому й недоступних міст. Пам'ятаєте? Осада, коли починалась місто, воно було недоступне. Ну потім, хто був мудріше, той перемагав. І отут цей термін ужитий у тому значенні, що Божі плани на майбутнє, вони недоступні розуму людині. Недоступні. Но осягнути ці таємниці його може лише та людина, якій Бог відкриє. Тому він і каже: зови, клич до мене, і я покажу тобі. Він може перетворити наші найтемніші ночі на найсвітліший світанок надії. І це може наш Бог, наш великий Бог. То давайте звернемось до Нього прямо зараз. Давайте звернемось до Нього з вірою і дозволимо Йому діяти у нашому житті. Амінь. Амінь. Давайте молитися.